Згідно розпорядження від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто е, про скликання чергової сесії е, сільської ради восьмого скликання. Щодо перейменування села Петрове на село Цуцнів. Директор Центру культури Нікієнко Наталія Миколаївна спільно з завклубом Дубницькою Людмилою Петрівною робили обхід по будинках в селі Петрово. Кожен будинок зробили опитування. А згідно опитування по будинках, якщо, Наталія Миколаївна, нагадайте, це сто двадцять
сто двадцять були присутні вдома, скажімо так, і тридцять з них проти. Тобто всі інші за.
тринадцятого серпня було присутні двадцять дві особи, то шість, шість, так, проти, шість проти, решта усі були за те, щоб перейменувати. Ще назвали один варіант, щоб надати іншу назву селу Петрове, але ніхто ніяких пропозицій на даний момент не вніс. Чи є якісь доповнення чи заперечення в депутатів? Можливо, хтось хоче сказати, доповнити чи заперечити дане питання?
Я не заперечую, треба, щоб було Цуцнів.
Я згідна. Ну, більшість людей за, то відповідно, знаєте, ну, меншості ніхто. Ну, є проти, це нормально.
Заперечень немає. Тому якщо немає заперечень, то я пропоную дане питання ставити на голосування. Перейменування села Петрове та повернення селу історичної назви Цуцнів Поромівської сільської ради, звернення до Волинської обласної ради з поданням щодо перейменування села Петрове на село Цуцнів. Голосування поіменне, Наталія Василівна, прошу прочитати.
Баранчук.
За.
Бубак Борис. Гуліта. Василюк.
За.
Журба.
За.
Калюга.
За.
Леонюк.
За.
Ліпейко за. Макарчук Андрій Миколайович.
За.
Макарчук Валерій Олександрович. Нарольська.
За.
Никонюк.
За.
Пархомчук.
За.
Приходько.
За.
Радчук відсутній. Ромащук.
За.
Рудь.
За.
Сарай.
За.
Франчук.
За.
Савчук Олег Васильович.
За.
сімнадцять.
Рішення прийнято одноголосно. Буде звернення направлено в Волинську обласну раду, і тоді Волинська обласна рада це питання буде виносити на своїй сесії. Якщо підтримують, тоді дане питання буде виноситися на рішення Верховної Ради і далі вже згідно депутатів Верховної Ради, якщо буде присвоєно назву Цуцнів.